О, блядь, їбло сейчас поняла, поняла?
Да, з головою не все в порядку.
Я тобі сказав, да, не все в порядку. Я тобі носа зламаю.
Угу.
Не дай Бог, поняв?
Що не дай Бог.
Будеш розкажу в суді. Зламаю носа. Ти нічого не поняв.
Руки! Руки!
Ви що? Так що наривається?
Ні, ну.
Я вас попросила перепаркуватись.
Я перепаркуюсь, коли в мене буде время.
Супер, зі штрафом.
Я тебе не...
Вітаю вас, турбує інспекція з паркування на Пирогова 9. Скоєно напад на інспектора з паркування. Все це зафіксовано на бодікамеру. Прошу викликати патрульну поліцію. Це центр Пирогова 9. Ну, на мене напали. Руки розпускали. Я вимушена була захищатися.
На мене напали, на мене напали. На мене напали.
Бодікамера все це зафіксувала, погрожували носа зламати.
Давай, давай, давай.
Все це зафіксовано на бодікамеру.
Да. Да.
Ну, вдарили.
Да ти що?
І ногою вдарили, і були свідки.
Давай.
Пан порушив пункт 15.9и, на що сказав, що перепаркуються тільки коли йому треба буде. І для подальшої автомобіль марки Toyota. Зараз він його закриває. Чого ви мене чіпаєте? Руки!
Не сплюйтесь на мене.
Що це таке? Номерний знак АА 0535 АА 0535 Т ТЕ. Дудка Ганна Вікторівна.
О, Дудка Ганна Вікторівна, хорошо.